Доброго часу моїм глядачам. От є шістнадцять годинників Швейцарія. Показую вам отакий годинник. Рубі. З таким цікавим механізмом. Працює. Тепер годинник кришку не відкрив, не підійшов ключ. Олівенс. Стрілка стоїть на місці. Так, годинник Кортісімо. Так, значить, годинник не йде, кришку відкрити не вдалося. Годинник Фралюкс. Годинник Фралюкс. Нижня стрілка йде, кришку відкрити не можу. Годинник Олма. Робочий. Механізм йде. Нортон Спорт. Кришку відкрити не вдалося, стрілок нема. Що там, яка ситуація з балансом, непонятно. Так, годинник Слава. Календар, ну, це є один радянський годинник. Календар переключається, годинник іде, механізм робочий. Фіматік супер. Стрілки переводяться. Баланс йде, але йде дуже слабенько. Потрібна чистка. Агріл, Аргіл годинник. Баланс працює. Тепер медичний годинник. Отакий кварцевий. Батарейку не вставляв. Не знаю, чи робочий. Тепер от такий годинник. Баланс робочий. Так, маємо ще такий годинник. Стрілки перев... Е, е, так, з цим годинником ситуація, треба його чистити, щоб попробувати, чи переводиться, як в календар переключається. Ось такий механізм. Ось таким ремішком годинник. Баланс цілий, але не йде. Потрібна чистка.
От годинник от з таким механізмом. Тут баланс битий. І ще один годинник Скотт. Стрілки переводяться. Дата переключається, годинник іде. Ось такий механізм. Всім дякую за перегляд.